Наразі в області, як і загалом в Україні, триває місячник підвищення обізнаності на туберкульоз, який розпочався 1 березня. Другий рік поспіль Всесвітня організація охорони здоров'я для його відзначення пропонує гасло «Так, ми можемо подолати туберкульоз». Адже ця проблема на сьогодні залишається невирішеною. Більше 10 мільйонів людей у світі продовжують щороку хворіти на туберкульоз. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, після тривалого майже 20-річного зниження на європейському континенті знову зросла смертність від туберкульозу, і серед найбільш постраждалих регіонів і наша держава. Україна у 2023 році займала четверте місце в європейському регіоні за показником захворюваності на туберкульоз. Майже 3600 наших співгромадян в минулому році померли через цю недугу. В умовах агресії Російської Федерації і в зв'язку з цим зростанням міграції населення, погіршення соціально-побутових умов, позбавлення, а в деяких випадках ускладнення доступу до медичної допомоги, ризики розповсюдження туберкульозу, як і інших інфекційних захворювань, вони суттєво зростають. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, у 2023 році в Україні вперше було зареєстровано 19 851 випадок туберкульозу, що на 7,3% більше, аніж у 2022 році. Показник захворюваності на туберкульоз серед дітей віком до 14 років на 40,5% перевищив показник 2022 року, а серед підлітків на 55,3%. На Черкащині в минулому році було зареєстровано 484 нових випадки туберкульозу, що на 14% більше, аніж у 2022 році. Показник захворюваності на 100 тисяч серед дітей зріс на 17,6% і більше як на 50% перевищує середньодержавний показник. В минулому році випадки туберкульозу органів дихання реєструвались у 58 громадах області. Нагадаю, що туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке спричиняється мікобактеріями туберкульозу, так званими паличками Коха, має хронічний перебіг, найчастіше вражаються легені хворого, при позалегеневій формі туберкульозу вражаються і інші органи і системи. Зараження відбувається повітряно-крапельним шляхом. Хворий на так звану відкриту форму туберкульозу з кашлем і слизом може заражати тих людей, які знаходяться поруч із ним. Зараження відбувається зазвичай при тісних контактах, в закритих приміщеннях, погано вентильованих. Хочу підкреслити, що перебуваючи на відкритому повітрі, ризики заразитись туберкульозом практично дорівнюють нулю.
Початок туберкульозу може супроводжуватися одним або декілька симптомів, а іноді він маскується під звичайне ГРВІ, тому вкрай важливо знати основні симптоми туберкульозу і адекватно реагувати у випадку їх появи. Зокрема, це кашель понад 2 тижні, підвищена температура тіла понад 7 днів, поганий апетит, постійна слабкість, безпричинна втрата ваги, підвищена пітливість, особливо у нічний час, може з'являтися кровохаркання. І будь-який з цих симптомів має насторожити і є підставою для невідкладного візиту до лікаря. Серед груп підвищеного ризику можливості заразитись туберкульозом є діти і дорослі, які живуть із ВІЛ, ті, які контактували із хворим на відкриту форму туберкульозу, особи, які перебувають в місцях позбавлення волі або щойно з них звільнилися, медичні працівники, особи, які страждають на захворювання, які призводять до послаблення імунітету, мігранти, в тім числі внутрішньо переміщені особи, люди, які зловживають алкоголем, курці, люди старші 60 років, особи, які перебувають в закладах охорони здоров'я психоневрологічного профілю, також живуть в притулках. І для таких людей із груп підвищеного ризику вкрай важливо щорічно проводити відповідне тестування і проводити відповідні лабораторно-інструментальні обстеження стану свого здоров'я і при необхідності отримувати профілактичне лікування. Ну, і як і будь-яку іншу хворобу, туберкульоз, безумовно, легше попередити, ніж лікувати. Серед специфічної профілактики наявна вакцина БЦЖ, яка передусім захищає від важких форм туберкульозу, таких як туберкульозний менінгіт і міліарний туберкульоз або генералізована форма туберкульозу. Без щеплення цієї вакцини дитина у випадку захворювання ризикує померти. Відповідно до національного календаря профілактичних щеплень, вакцини БЦЖ необхідно вводити дітям на 3-5 день від народження. Вакцина безпечна, вакцина безкоштовна, в достатній кількості цією вакциною забезпечені усі пологові стаціонари нашої області. Ну і серед неспецифічної профілактики слід вести здоровий спосіб життя, повноцінно харчуватися, їжа повинна бути багата на вітаміни, свіжі овочі, фрукти, відмовитися від шкідливих звичок, уникати перевантажень, уникати контактів з хворим і, що особливо важливо, слідкувати за своїм здоров'ям і не менш як раз на рік проходити флюорографічне обстеження.
З тим, аби вчасно виявити можливу появу туберкульозу. Слід пам'ятати, що туберкульоз може захворіти будь-хто, але вчасно розпочати лікування, яке є безкоштовним і яке зазвичай в переважній більшості випадків не потребує стаціонарного перебування в стаціонарах, а є амбулаторним, воно дозволяє позбутися цієї хвороби, навіть у випадку, якщо хтось захворів, без якихось суттєвих наслідків для здоров'я. Туберкульоз виліковний, це не вирок, це лише діагноз, який, якщо він з'явився, його потрібно обов'язково позбутися. І Черкаський обласний центр контролю і профілактики хвороб спільно з управлінням охорони здоров'я облдержадміністрації, спільно з закладами охорони здоров'я впродовж цього місячника організовуємо відповідні заходи, як то виїзні обстеження за участі вузькопрофільних спеціалістів, лікарів-фтизіатрів, лікарів-пульмонологів, наших жителів нашої області у їх віддалених селах. Проводимо заходи санітарно-просвітницького характеру в закладах освіти, інших організованих колективах, широко поширюємо знання і щодо профілактики туберкульозу, щодо його основних симптомів у засобах масової інформації, в тім числі дякуючи вашій активній підтримці. І ми сподіваємося, що поліпшення обізнаності населення про туберкульоз, його ознаки, його профілактику допоможуть нам спільно якомога швидше подолати цю недугу.